Добрий день, дорогі малята! Сьогодні ми з вами відправляємося в незвичайну країну. Нас запросила до себе королева математики. Вона приготувала для нас цікаве завдання. Щоб потрапити до неї в королівство, треба пройти по стежинці та назвати всі цифри від одного до п'яти. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось ми і перейшли місток. О, малята! Дивіться, нам потрібно перейти ще один місток і назвати цифри, але цифри вишукалися у зворотньому порядку від п'яти до одного. Називаємо цифри. П'ять, чотири, три, два, один. Розумнички, чудово! Ось ми і опинилися в царстві математики. Як тут чудово! Порахуйте, скільки квітів росте біля замку. Вірно, п'ять квітів. О, які красиві метелики прилетіли на квіточки. Порахуйте, скільки їх. Вірно, чотири метелика. А чого більше? Вірно, квіточок більше. Наскільки? Вірно, на одну. Як зробити, щоб було порівну? Вірно. Треба, щоб прилетів ще один метелик. Ось он і прилетів. Скільки стало метеликів? Так, п'ять. А скільки квітів? Теж п'ять. Що можна сказати? Порівну. Молодці! Малята, подивіться, який паркан охороняє замок королеви математики. З чого він складається? Так, з геометричних фігур. Чим вони відрізняються? Вірно, кольором, формою і розміром. Назвіть геометричні фігури зліва направо.
Так, червоний трикутник, великий зелений квадрат, маленький жовтий круг, червоний овал, великий зелений круг, синій маленький квадрат, жовтий прямокутник. Ви мої розумнички, молодці! Діти, ми виконали всі завдання. І до нас вийшла сама королева математики. За вашу старанність та працелюбність королева нагороджує вас медаллю. Ви великі молодці! Так тримати! До побачення, мої маленькі друзі! До нової зустрічі!